Я понял. Я сейчас хочу как раз этим заняться.
Від будинку Ірини залишилися лише стіни. Її зять Антон каже, жінка у шоковому стані. Розповідає, дрон поцілив прямо в оселю. На щастя, вдома вночі нікого не було.
Якраз те, що приїхала до нас учора, ми мешкаємо в іншому місці, то приїхала до нас в гості і лишилася жива.
Через атаку у будинку, розташованому поруч, загинув 53-річний чоловік. Він був на другому поверсі, розповідає сусідка Галина. Каже, під час атаки також була вдома і бачила, як чоловіка намагалися врятувати.
Ну, непонятно чего. Его не... Тут смотрели, вот там он лежал. Нету ни ранений, ничего. Может, у него сердце разорвалось. Бедный.
Посічені надгробні плити та потрощені труни у приватному бюро ритуальних послуг. Тетяна каже, на цій земельній ділянці її будинок та бізнес. Пригадує, чула звуки польоту дрона, а потім потужний вибух.
Подскочила к соседям, смотрю, горит. К двери дверь заклинила. Прям прямое влучание видно было к нему прямо туда на крышу, потому что сразу там возгорание было. А уже огонь перешел сюда, как на мою крышу. Дома стекол полно, все разбито.
Зазнав руйнувань і приватний сектор в іншому районі міста. Тут також вщент згорів будинок. Давид живе навпроти місця атаки. Каже, вибух був настільки потужним, що дах та паркан сусідів закинуло у його двір.
Там соседа вынес сосед другой, молодой, вынес сосед, потому что он бы там угорел бы. Это все горит, железо не горит, а это все горит. И я, благодаря тому, что я был дома, я быстро открыл кран и давай водой, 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 ведрами. И я вот это пригасил, иначе и это бы начало гореть.
Нині місцеві лагодять свої оселі, забивають вікна плівкою й плитами та ремонтують дах.
Взрыв був. І пролетала над хатою, потім вибух такий, а потім вийшла, ця хата горить. Пожарні тушили, хазяїн тут під вишнею стояв, в халаті одному. У нас дах над туалетом, такий шифер його приподняло трошечки.
Огонь, да, горіло, повністю горіло все. Вон машина взорвалась, у нього ж гараже ж. Ну, видно, газовый баллон, я думаю, взорвался.
Крім приватних будинків, пошкоджено й підприємство, повідомили в ОВА. Через масовану атаку БПЛА перебиті й лінії електропередач. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Даниїл Ніколаєнко, Юрій Тинний та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.